Привіт! Пропоную трохи похімічити. Простий експеримент в домашніх умовах. Для нього потрібен сік червоного буряка. Або також можна використовувати сік червоноголової капусти. Також нам знадобиться лимонний сік, оцтова кислота, розчин харчової соди та мильний розчин. Переливаємо рідини у прозорі ємності, пробірки або склянки. До кожної пробірки додаємо сік буряка. І легенько стряхуємо пробірки або ваші склянки для того, щоб все перемішалось. На перших секундах вже видно зміну кольору. Дайте їм постояти 2 хвилинки. Порівняйте кольори у пробірці з буряковим соком, який ми наливали. Через декілька хвилин можемо побачити ось такі кольори: світло-коричневий, темно-коричневий, темно-рожевий, навіть малиновий і світло-рожевий. Як ви вважаєте, про що свідчить зміна кольору соку буряка в пробірках? Бережіть себе!